Ми продовжуємо відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини. І зараз у нас в гостях пан Богдан Сидорак. Прошу вам слово, називайте себе, свою політичну партію і ваших 5-7 хвилин.
Слава Ісусу Христу, шановні мешканці Львівщини, дорогі виборці мого округу і рідного міста Моршин. Я радий вас вітати в студії прес-клубу і дякую за можливість донести деякі свої думки, подати звіт про роботу, яка пройшла протягом періоду, що ви після того, як ви мене обрали. Я представляю політичну партію «Фронт змін», першу політичну партію в моєму житті, хоча активно політичним життям займаюся з 88-го року. Хотів би в такий день сьогодні, 30 вересня, віри, надії, любові і матері їхньої Софії, побажати всім добра, ласки, любові і віри в те, що ми на своїй землі збудуємо ту державу, за яку боролися і гинули сотні тисяч синів і дочок України. А тепер про роботу. Я представляю мажоритарний округ номер 7 Львівської обласної ради. Це вперше Моршин вибрав своїх двох депутатів у представницький орган Львівщини. І завдяки такій можливості наше місто стало чути. Його проблеми почали краще розв'язуватися, і нам вдалося вирішити ті завдання, які ставили собі на цей рік. Звичайно, як кожен депутат, я проводжу особисті прийоми, вони в мене кожну другу п'ятницю проходять в місті Моршин і в місті Стрию. Завдяки 5 помічникам, які я маю, я можу в один час проводити прийоми в двох містах. Люди звертаються з різними проблемами і з дрібними проблемами. Перше, що я запитую, чи вони зверталися до органів виконавчої влади, чи вони працювали з депутатами місцевої територіальної громади. А то виходить, що деколи людина приходить зразу до обласного депутата вирішити звичайне питання, яке повинно вирішуватися навіть не доходячи до депутата місцевої ради. Треба задіювати активно потенціал депутата місцевої ради. Але як вже є домагання людини, то стараюся вирішити її проблеми конкретні, які вона представляє. В основному це питання житлово-комунального характеру. Є досить звернень щодо надання матеріальної допомоги. Я от нещодавно слухав депутат, здається, Тарас Козак, звітувався чи виступав і дуже не вітав цю програму матеріальної допомоги, яка надається нашим малозабезпеченим.
З свого плеча він, можливо, має можливості роздавати великі кошти завдяки діяльності, яку він проводить. Але, як для мене, ці гроші, які я маю можливість розподіляти між народом, є досить відчутними для конкретної людини. І я би так широко не був противником такої програми допомоги, бо вона вирішує конкретні питання людини. Зокрема, лише для трьох дітей, які в скрутному становищі, нам вдалося акумулювати понад 100 тисяч гривень, і це була дієва допомога для лікування цих дітей. Дуже багато проблем у наших виборців, ну, а врешті живемо з ними і знаємо, як воно є всюди. Завдяки тому, що ми поставили питання про продовження реставрації храму, пам'ятника архітектури, якому 200 років виповнюється, були виділені кошти і після півторарічної перерви сьогодні реставрація храму продовжується. Ми дуже раді, що ця робота підтримана, тому що там буде унікальний музей, музей єдиної ікони Божої Матері, яка буде копії чудотворних ікон, які є в Україні і поза її межами. Була проблема в нас, вона ще й не завершена, з дитячим навчальним закладом «Веселка». Відповідні звернення пішли до органів влади, прокуратури Києва. Ситуація втихомирилася, садок працює, дитячий садок, але ми хочемо, щоб цей садок був переданий громаді міста, він є відомчий і є завжди небезпека щодо його утримання. Активно я долучився до проведення просвітних акцій в нашому місті. Зокрема, нещодавно з візитом збору доброчинних пожертв Львівщину відвідали хор просвіти «Запорізькі козаки». Вони у Львові виступали декілька разів. Завдяки сприянню на місцевому рівні ми їх досить потужно прийняли. Вони у нас заколядували прямо в залі 5 тисяч гривень. Люди мають сьогодні ідею на заміну пам'ятника Сталіна, який є в Запоріжжі чи був в Запоріжжі, спорудити до 200-ліття Шевченка пам'ятник Шевченку, який відсутній в Запоріжжі. Якщо би можна було розмістити засобами онлайну, тут є в мене розрахунковий рахунок, їхнє звернення, щоби інші долучилися до цієї благородної справи.
В серпні місяці ми провели досить величну академію щодо двох осіб, які представляють наш край. Це, зокрема, столітню академію, присвячену столітньому ювілею художника політв'язня Івана Хандона, уродження Корчина, і блаженного священномученика Петра Вергуна, одного з 26 священномучеників, який беатифікував папа Павло II у 2001 році. Академія проходила за участю Галицького академічного хору, була дуже вдала і дуже багато людей дякували за донесення такої історичної величі двох постатей. Хоча проблеми не завершені і нам треба ще працювати щодо облаштування квартири музею Івана Хандона, політв'язня. Картини сьогодні знаходяться прямо в складі, а людина вартує того, щоб світ знав про неї більше. Проводилися зустрічі з бардом відомим Олександром Смиком, з відомою нашою письменницею Лесією Романчук, яка нещодавно виконала свою обіцянку, випустила свій перший роман на політичну тему «Лицарям любові і надії». Я би хотів сказати, що звіт перед виборцями проходить постійно, коли я приймаю участь в масових заходах, чи навіть який організовувався нашою політичною силою вперше після 6 місяців роботи, завдяки сприянню центральних органів партії ми проводили мобільні громадські приймальні. Зокрема, в Моршині вона проходила 14 травня, 15 в місті Стрию, де всі депутати місцевої рівня мали змогу донести своє бачення чи свою інформацію про роботу за півроку. Такий план звіту є в мене і в подальшому, буду до кінця року звітувати перед своїми виборцями. Інший пласт роботи – це комісія. Я обрав комісію, як я сміюся завжди, найлегша комісія, яка має просто 4 слова: промисловість, житлово-комунальне господарство, транспорт і зв'язок. Проблем дуже багато. Ми провели десь 23 засідання комісії, і на комісіях розглядали питання від 1 до 154 питань. Звичайно, якщо 154 питання, це ефективність не та відповідно, але є дуже багато дрібних звернень щодо ремонту, щодо виконання, надання допомоги. Комісія старається розглядати. Понад 3 виїзди робили Члени нашої комісії в Сокальський, Радехівський, Бродівський район щодо огляду автомобільних доріг. Якось так складається, що найбільше дороги турбують нашу комісію, хоча не це є основне, бо, як бачите, в назві є багато інших важливих галузей нашої господарки. Мене болить, що комісія, в принципі, через позицію окремих депутатів неоперативно вирішувала деякі питання розподілу коштів. Ми в травні місяці прийняли рішення, програму щодо розподілу коштів на дороги, а лише 26 липня, це майже 2 місяці, варилося питання, як розподілити конкретно кошти на дороги. Сьогодні вже, коли ми входимо в зиму, стоїть питання, чи освоїмо кошти. Вчора було засідання комісії, нас запевнили, що проблем з освоєнням не буде, кошти будуть освоєні. Інша справа, що держава не виділяє достатньо фінансування на ті питання, які вона обіцяла згідно іншого розпорядження, це 100 мільйонів грошей, які держава дала на підтримку доріг комунального характеру. Звичайно, комісія прийняла багато питань, які виносилися на сесію, це розрахунків за перевезення пільговим категоріям, програму енергозбереження в житлово-комунальному господарстві на 11-15 рік, про програму фінансування доріг, як я вже згадував, погоджували перелік об'єктів, які йшли по державній субвенції. Коли ми переглядали ці об'єкти, я звернув увагу на такий момент. Виходить, що ще на сьогоднішній день у наших населених пунктах є такі вулиці, як Колгоспна, Перемоги, Верхній Кінець, Нацвинтар, Жовтнева. Ну, але найбільше це центральна. То якщо би оцінював назви вулиці щодо героїв, то, напевно, в нас у всіх населених пунктах Львівщини найбільший герой центральний якийсь, бо в кожному населеному пункті, як за колгоспу колись назвали, так воно лишилося. Ми звертали увагу представникам регіонів на те, що треба впорядкувати хоча б таку просту річ, як назви вулиць на своєму місцевому рівні. Можливо, ми ще до того питання повернемося, коли будемо розглядати наступні речі. Ну і третій блок – це сесія. Ми провели 11 сесій, на яких прийняли 228 рішень. Частина питань, які приймала сесія, рішень були політичного характеру. Деколи критикують обласну раду за те, що вона сходить на політичні рішення, які, можливо, не мають конкретної дії, адекватної чи вирішення. Я стою на тому принципі, що ми, як представники території, не можемо бути осторонь політичних процесів, які проходять в державі. І хоча б на рівні заяви такі речі треба реакцію робити. Я завжди в таких питаннях займаю активну позицію. Мої конкретні пропозиції на сесії стосувалися регламенту, які були враховані, щодо програми енергозбереження обласної, яка існує найбільш ефективна за рахунок надання населенню здешевлення по кредитах, які населення бере і робить роботи по енергозбереженню в своїх оселях. Зокрема, з обласного бюджету за дії програми було використано, компенсовано населенню понад 6 мільйонів грошей.
Пане Сидорак, я змушений вас зупинити, бо ви вже і свій час, і вже час пана Пешка майже забрали, але вже є пан Петро Пешко, депутат Львівської обласної ради від партії «Фронт змін». І поки ви відпочиваєте, передихнете, кілька запитань до пана Сидорака, які ми одержали вже у Фейсбуці. Але так, в режимі бліцу, пане Сидорак, як оцінюєте приватизацію санаторію в Моршино? Як позитивний процес чи як негативний для місцевої території?
Звичайно, приватизація – це позитивний процес.
А як там вже всі приватизовані, чи ще залишилися трохи?
Ні, є об'єкти, є такий санаторно-курортний комплекс «Моршин-курорт», який отримує 5 санаторіїв комплекс, і він функціонує, тому що наявність потужного рекреаційного такого комплексу дає можливість проводити відповідні заходи методичні.
Тобто 5 санаторіїв ще не приватизовані, правильно я зрозумів?
Не приватизовані, вони є в комплексі, а інші частинами є приватизовані, є момент для конкуренції, для співставлення, це є нормальні речі.
А решта? Чи допомагає вам виконувати депутатські обов'язки засновництво і представництво в спостережній раді Всеукраїнської організації «Центр прав людини. Громадська ініціатива», пане Сидорак?
О, звичайно, я не дійшов в своєму звіті за питання кооперації, я думаю, в кінці в підсумку я скажу. Це і фахова допомога, і консультативна, і речі, які я намагаюся через цю організацію проводити, як і через кредитову спілку. Так.
Що конкретно зроблено у проголошеному на Львівщині році Євгена Коновальця? Це 2011-го.
Я був в Зашкові, моя конкретна участь – це,
А чому про це вас запитують?
бо я є та людина, яка ініціювала підписку на журнал «Регіон Бандерівський», можливо. І я, коли був в Зашкові, це 7-й номер ми давали там, по Коновальцю. Мене здивувало, що не все ми зробили для Коновальця. Я мав виступи певні, і для рідного села для 120 років можна було зробити набагато більше. І такі кошти в обласному бюджеті можна було акумулювати. Думаю, що ми недостатньо добре підійшли, проголосивши роком Коновальця, а не надавши певні ресурси для конкретної території. Але особа Коновальця є сильна, тому що ця людина зуміла об'єднати. Нам бракує сьогодні такого Коновальця, об'єднати розрізнені сили.
Дякую, пане Сидорак. А зараз слово вам, пане Пешко. Прошу ваш обов'язковий звіт. Ну, ми так називаємо той перший вступ, коли депутат сам вирішує, як розмовляти з виборцями в соціальних мережах.
Добре.
Прошу вас до слова.
Добре, дякую вам. Доброго дня, шановна громада Львівщини, тележурналісти присутні. Я насамперед хотів би подякувати, власне, організаторам за такий незвичний, креативний формат звіту депутатів перед громадою. Я хочу зазначити, що не так давно політична партія «Фронт змін» проводила, власне, виїзні громадські приймальні, під час яких депутати від політичної партії «Фронт змін» наживо звітувалися перед своїми виборцями. От, оскільки я прийшов у Львівську обласну раду за списками політичної партії «Фронт змін», то це вже мій другий звіт перед людьми. Отже, мене звати Петро Пешко, я голова комісії з питань розвитку села та агропромислового комплексу. Свій звіт хотів би розбити, власне, на три блоки, а саме, це є робота в сесійній залі, робота в комісії і позасесійна робота, це є робота на окрузі, робота зі зверненнями, запитами, прийом громадян. Отже, що стосується першого блоку, я стараюсь брати саме активну участь у роботі сесії, кожне пленарне засідання, значить, я обов'язково, як кажуть, є на ньому. Я опрацюю всі дані питання, які входять в порядок денний. От, власне, за моєю ініціативою було підготовлено звернення до Кабінету, до Президента України, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо здійснення фінансування галузі сільського господарства за рахунок делегованих державою місцевим бюджетам коштів. Це, власне, на сьогоднішній день, якщо в кількох словах, сільське господарство на сьогоднішній день фінансується за залишковим принципом. Якщо є кошти, дають кошти. Якщо немає, нема. А ми потім дивуємося, що у нас немає там гречки, інших речей. Значить, щодо, власне, другого питання, до роботи в комісії, я хотів би зупинитися детальніше, оскільки, якщо дивитися через призму господарки Львівщини, то робота комісії і третє питання, що я говорю, значить, позасесійну роботу, вони тісно переплітаються. Я декілька слів буквально стосовно роботи в комісії, що робиться. Значить, прийшовши в комісію, ми зразу зробили інвентаризацію програм, які діяли, які працювали в 2010 році. Значить, було проведено системний аналіз, власне, діючих програм. Було дана оцінка на ефективність використання бюджетних коштів, тобто народних коштів, людських коштів.
От, були заслухані звіти, от, щодо виконання програм та стану справ АПК в цілому по області. І, звичайно, на основі цих, як кажуть, заслуховувань, звітів, ми пізніше сформували, значить, ініціювали, значить, круглі столи, де були запрошені, власне, фахівці головного управління агропромислового розвитку, з академії, з інституту, значить, науковців, фермерів. Значить, дуже багато було запрошено фахівців із дотичних структур, які, власне, дотичні до АПК. І, власне, на основі цих, вже коли ми проводили ці круглі столи, значить, було напрацьовано ряд, як кажуть, певних рішень, певних думок, які пізніше ми дали доручення спеціалістам головного управління, значить, сформувати на основі цих, власне, засідань, оцих рішень, значить, розробити програми на 2011 рік. От найбільшою ініціативою роботи в комісії, значить, я вважаю, власне, свою ініціативу і розробку програми із здешевленням відсоткової ставки за залученими кредитами. Програма несе за собою розвиток, є доступною, є прозорою. Зараз розробляються необхідні заходи для налагодження поставки сільськогосподарськими товаровиробниками в заклади освіти та охорони здоров'я. Таким чином ми будемо гарантувати своїм товаровиробникам практично 100% збут. От щодо питань третього блоку хочеться сказати наступне. Значить, я ретельно працюю із запитами та зверненнями громадян. Працюючи, я зрозумів одну річ, що необхідно бути постійно в контакті із людьми. Тому, звичайно, є організована, значить, громадська приймальня, яка знаходиться в місті Жовкві, от, за адресою площа Вічева, 17, де кожну середу, кожного тижня ми приймаємо громадян. І, звичайно, я не чекаю, поки люди прийдуть, скажімо, до мене, значить, і будемо про це говорити. Значить, я, і як по обов'язку своєї громадської роботи в постійній комісії, я як депутат обласної ради, я все-таки виїжджаю, значить, на округ, виїжджаю, значить, і спілкуюся з людьми. Тобто проводиться надзвичайно велика кількість зустрічей не тільки, скажімо, із громадськими організаціями, фермерами, а й з директорами шкіл, з духовенством, значить, з головами сільських рад. Є зараз добре налагоджена, хороша і тісна співпраця з головою Жовківської районної ради, от, що дає, власне, змогу вирішувати багато питань району, хоча я не є депутатом-мажоритарником. Власне, за моєї участі та спільно із фракцією «Фронту змін» було піднято питання незадовільного стану автодоріг в районі та в області. Зокрема, вдалося домогтися фінансування Доріг та провести ремонт в селищі міського типу Куликів по вулиці Богдана Хмельницького, по вулиці Шевченка. Були проведені ремонт в місті Жовкви та в ряду інших населених пунктів. Головний акцент на сьогодні виконавча влада зробила на дорогу Львів-Рава-Руська, яка є необхідна як необхідна траса для проведення Євро-2012. Але ми не повинні забувати поряд з тим, що в нас ще є комунальні дороги, і це є життєва необхідність наших жителів, наших виборців. І тому сьогодні для мене стоїть питання, як і напевно, так і для інших депутатів, значить, спільними зусиллями, значить, необхідно все-таки провести аналіз стану доріг, от, комунальних доріг, та домогтися фінансування, значить, як в цьому році, так і в наступному році. Окремо необхідно, я думаю, що поряд із дорогами нам необхідно звернути увагу не лише на дороги, а на стан електромереж. Я думаю, що ситуація в Львівській області, вона є кругом ідентичною. От, я за допомогою депутатів-мажоритарників від політичної партії «Фронт змін» та за підтримки депутатів від інших політичних сил, власне, в Жовкві, так, в Жовківській районній раді ми ініціювали на сесії Жовківської районної ради, власне, заслухали роботу Жовківського РЕМу. От, і де була дана, власне, оцінка, незадовільна оцінка, причому, крайне незадовільна оцінка от, стану електромереж, які знаходяться в Жовківському районі. От, ну і, напевно, в ряді інших населених пунктів. Значить, і тому на сьогодні моє завдання все-таки добитися, власне, капітального ремонту електромереж, от, адже це є безпека от, наших дітей, наших жителів. Отак коротко я прозвітував. А найбільше я вам хочу сказати, що я постійно є серед людей. Я народився в Жовківському районі, так? Я працюю там, і я постійно між людьми. І, звичайно, як голова комісії, я не замикаюся тільки на Жовківському районі, а і ширше працюємо зараз із головами постійних комісій районних рад, значить, в межах цілої області. І зараз десь сьогодні я готую такий проект от, щодо такого об'їзду, напевно, з тележурналістами. Значить, у нас була проведена розмова, значить, із, ну, звичайно, телефонна розмова з газетою «Експрес» і Високим замком, от, де було, значить, власне, проект такого характеру. У нас є програма підтримки молочного та м'ясного скотарства, так, і, зокрема, там є програмка підтримки тих родин, особисто селянських господарств, котрі утримують 4 і більше корови. І, власне, ми хочемо об'їхати, значить, їх є 578, власне, таких господарств, тобто 2701 корова. І ми хочемо об'їхати, власне, ці родини і кожну детально я хочу почути від людини, подаючи документи, щоб стати учасником цієї програми, які були труднощі, чи було правильно донесена інформація, наскільки держслужбовці або ті люди, котрі відповідають за виконання даної програми, сприяли, власне, отриманню цих коштів тим людям, котрі отримують 4 і більше корови.
Так, зараз ми до запитань, вони трошки легші. Яку головну ціль ви ставите, ви кажете, буваєте серед виборців, напевно, і в неділю також. Яку головну ціль ви ставите перед футбольною командою «Куликів»? Яких результатів вона має досягти, щоб всі її вболівальники голосували надалі за вас, її мецената і спонсора, до депутата облради Пешка? Правильно побудоване запитання?
Питання правильно побудоване є. Так, я вам хочу сказати, що це теж таке моє, ну, моя громадська робота, такий мій людський внесок, я би так сказав. Десь мій лозунг звучить так. Я, створюючи, ну не тільки я, а ініціативна група, яка була, я просто являюся президентом футбольного клубу ФК «Куликів». 3 роки тому зібралася ініціативна група і, як кажуть, створила ФК «Куликів». Мотивація яка? Футбольного стадіону його практично не було, він був в такому занепаді, футбольної команди не було. І кажу, по своїм обов'язкам по роботі я інколи їду і третя ночі, і шоста ранку, я дивлюся, дітлахи стоять такі по 14 років з пляшкою пива, з сигаретою. На це, і я собі кажу, ні, я за них буду дбати. І я сьогодні хочу сказати, я задбаю за чужих дітей, хтось задбає за мої. І тому ми створили команду, створили, значить, із року в рік ця команда прогресує. Тобто сьогодні вже ФК «Куликів» грає в прем'єр-лізі, зараз вона на першому місці. Які ми ставимо завдання? А завдання мої такі, це є здоров'я моєї нації. Я знаю, що на сьогодні проводиться і продуктовий геноцид, знищення української нації, так? А я і мої товариші, ми не дамо знищити українську націю. Тому ми будемо підтримувати і будемо вкладувати кошти у стадіони, у спортивні майданчики, у різні спортивні клуби для того, щоб наша молодь могла розвиватися. І тому планка має бути найвищою. Найвищою для чого? Для того, щоб от вони зараз, наша команда грає у прем'єр-лізі, отримують певні кошти. І ми на сьогодні вже Куликів має вже 4 команди, 6 тисяч населення вже має сьогодні 4 футбольних команди. Найменша команда – це є дітлахи по 12 років. По 12 років. І кожен з них думає, чи запалити цигарку, чи не запалити. Він хоче попасти, в нього є стимул попасти в основну команду, де він зможе отримувати кошти. Тобто в нього є мотивація вже. І я сьогодні бачу, коли і мені серце радіє від того, коли я приходжу на стадіон, і я сьогодні, кожен день я там бачу дітей. Значить, вони не сидять в барах, вони не п'ють горілку, а...
Пане Пешко, мало часу. Давайте наступне запитання.
Добре.
Воно непросте. Чи доїхав бичок або телятко до мами хлопця, який був одним з переможців фестивалю пісні в Новояворівську «Молода Галичина»? Фронт змін обіцяв це зробити, а повідомлення у ЗМІ про зроблене щось не видно.
Значить, я скажу так, хай ліва рука не знає, що робить права. Насправді, я особисто і мої товариші з фронту змін, ми подарували теличку голштинської породи переможцю конкурсу. Це є хлопчина із Волині, з Камінь-Каширського району. Теличку для того, значить, мама для того, щоб відправити хлопця, власне, на цей фестиваль, на цей конкурс, продала корову. Тобто в них сім'я насправді бідно живе. І вона останні кошти старається для дитини, вкладає в дитину. Дитина насправді є дуже талановита, дуже обдарована. І було таке рішення прийнято, значить, подарувати. Ми насправді подарували, завезли, і я вам хочу сказати так, що десь через тижня-два ми, напевно, зі своїми товаришами туди поїдемо, подивимося, як там справи, як розвиваються телички і як цей хлопчина. Я думаю, що ми його просто будемо надалі підтримувати, не тільки, власне, такими заходами, а спробуємо допомогти йому, як кажуть, в подальшому житті.
Не пам'ятаєте, як його звати, прізвище?
Василь.
Василь, так?
Так.
Дуже гарно співав, так? Бачите, 30 хвилин минуло надто швидко, але такий формат відеозвітів депутатів місцевих рад Львівщини у відеоваріанті в соціальних мережах, на відеосервісі YouTube. Тепер буде наступний етап. Це ваше відео дивитимуться там, ставитимуть запитання, коментарі обговорюватимуть. Ми просимо вас, не полишайте цю справу також, заходіть в соціальні мережі за ключовим словом «PressClub Lviv». І там ви все це побачите. Діалог з виборцем, який триватиме, доки житиме інтернет. На цьому поки що ми перериваємо нашу трансляцію на 15 хвилин.
Дякую.